14 лютого для Бурлука стало, ну, фатальним, не зовсім не святковим в той день. Люди чекали автобуса останнього до Харкова. Фізично люди бачили навіть, як вона летіла і приземлялася в двоповерховий цивільний будинок. Загинуло, здається, цивільних семеро. Наймолодшій було Алі 27 років. Після деокупації вона виконувала обов'язки директора будинку культури. Дуже була талановита дівчина. Ну, доля, не доля, про це дуже важко балакати, якби, і батькам про це, як з цим змиритися, це дуже важко. Що, по суті, вона в той момент, в той день не мала там навіть бути. Але сталося те, що сталося. Це були секунди, це були миті, ну, ми почувствували такий удар. Це були, ну, секунди, як мене чоловіка, ну, як взрив петарди великої, щось такого. Там заховатися кудись, чи, можливо, встигнути вискочити, ну, шансів там не було. Там врятували декілька людей з-під завалів, але Аллу знайшли, здається, чи пізно вночі вже, чи на ранок, я вже не пам'ятаю, її останню доставали.